Так, всім привіт, друзі! Маємо ось такий препарат і хочу дуже показати класно, як він розчиняється. Ось ми відкрили. Ось в таких він пачечках йде. Зараз покажу, як він розчиняється. Дивіться, беремо воду. Дивіться, пакетик починає розчинятися. Дивіться, бачите? Це післясходовий гербіцид. Називається він Шериф. Дивіться, як класно. Може, комусь буде цікаво. І все. І розчинився повністю. Ось так прикольно він розчиняється. Є, звісно, ми розрізаємо ці пакетики і вон їх викидаємо. Але зараз вам візьму і один покажу, як він розчиняється. У мене просто мокра рука. Дивіться, пакетик вже починає розчинятися. Ось. Зараз трошки хляпнемо водички і покажу вам. Так. А ну ще трошки. Да, докупи трошки, то не так. Але все одно дивіться. Він вже збився в купу, але якби десь відеречки постійно водичка, то там би бігом розчинився. Ось, друзі, взяв пакетик, щоб була постійна водичка проточна. Ну, так як в бочці, то воно постійно колотиться. Ось включаю легеньку водичку, дивіться. Дивіться, він в руках розчиняється. Бачите? І все, нема пакетика.
Це немає цього.
Ось такий гербіцид. Дивіться, кусочок попався.
Великого.
Так розчиняються повністю всі пакетики. Все, нема вже пакетика. Ось так, може комусь було цікаво. Ми зняли для вас відео, як розчиняється гербіцид Шериф разом з пакетиками.